Чи потрібні ми як захисники міста Суми, чи не потрібні. І хочемо почути чітко громадян.
Добровольцю Олександру Голіченку нині понад сімдесят років. На захист країни, розповідає, став у перші години після початку повномасштабної війни.
Ну, якщо розказувати повністю історію, то треба захищати свою родину, всі, город свій захищати, Україну захищати. А як же, що, що бросить це все? Мене поначалу не хотіли навіть. Глянули воєнний білет, ти куди? Я говорю, як куди? Давай быстренько записуй, да і все. Ну нічого, записали так, як у мене.
Спочатку, розповідає доброволець, служив у складі сто п'ятдесятої бригади Т Р О, потім у силах спецоперацій.
Я був учасник бойових, я показав свої.
Восени двадцять другого року з лав Зе Ес У його звільнили за віком. Тоді Олександр Голіченко пішов у добровольче формування.
Прийшов, тут і мене то і знають, і прийняли.
До кінця дві тисячі двадцять другого року у Сумській громаді було дев'ять добровольчих формувань. Після реформування на початку двадцять третього року стало чотири. Основна їх задача – охорона міста, розповідає доброволець із позивним «Тренер».
Ми виконуємо фільтраційні заходи, тобто перевірка автомобілей, людей, які в'їжджають, виїжджають з міста, контролюємо, щоб не було незаконного вивозу і ввозу боєприпасів. Знову ж таки, це перешкоджання проникненню диверсійно-розвідувальних груп на територію нашого міста. І, звичайно, це збереження і охорона об'єктів критичної інфраструктури.
Окрім того, місцеві добровольчі формування охороняють небо Сумської громади, каже доброволець із позивним «Леон».
У нас є мобільно-вогневі групи, ми всі працюємо двадцять чотири на сім, якщо йде повітряна тривога. І, до речі, особисто мною і моїм розрахунком кулеметним сімнадцятого січня був уражений шахед. І, в принципі, декілька вже шахедів було уражено добровольцями Д Ф Т Г номер один і іншими формуваннями добровольчими Сумської громади також.
За кошти міської влади понад два роки тому добровольцям видали по одному комплекту літньої та зимової форми, розповідає Леон. Нині місцева влада забезпечує добровольців харчуванням один раз в день та нараховує соціальні виплати – вісім тисяч гривень на місяць з міського бюджету.
Це йде для того, щоб утримати себе в належному стані, свою екіпіровку і більш-менш хоча б якісно харчуватись, тому що нас харчують дійсно раз в день, це за кошти міської влади, а треба ще і сніданок, і повечеряти, і вночі ми ж виконуємо завдання бойове двадцять чотири години. Свої автівки використовуємо ми для виконання бойових завдань, заправляємо автівки за свої кошти.
Соцвиплати востаннє добровольці отримували понад два місяці тому, розповідає Сергій Сергієнко.
Раніше було більш-менш регулярно виплачувалося. Було таке, що затримували і виплачували. Ну а зараз практично вже об'являють, що грошей не буде, грошей немає.
М, Ну, і якось, знаєте, виходить трошки дивно. Бачимо, що в нас робиться, і бачимо речі, які, е, я б сказав, не мають бути на першому плані, коли на подступах ворог.
Вік добровольців, що нині служать в Д Ф Т Г, переважно від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років або шістдесят плюс, розповідає чоловік.
Оці всі люди, які прийшли сюди, вони заслуговують на увагу влади, в тому числі і на фінансову. Нас підтримує громада. Громада наша пережила окупацію. І вони пам'ятають, як в той час були ми. І не було тоді ні поліції не було, влади не було. Значить, ми самі построїли блокпости, самі знайшли зброю, самі озброїлися і самі захищали.
Чомусь, не знаю чому, поділили на правильних і неправильних військових. Бо для мене доброволець – це такий самий військовий, як і військовий Збройних сил України. Він інколи навіть, можливо, більш мотивований, тому що в нього нема того самого фінансового забезпечення. Він виконує свої обов'язки інколи всупереч своїм можливостям.
За інформацією Департаменту фінансів Сумської міськради, яку Суспільному надали у відповідь на запит у липні цього року, з бюджету громади у дві тисячі двадцять четвертому році на допомогу Д Ф Т Г передбачено двісті двадцять шість мільйонів триста тисяч гривень. На той момент профінансували добровольчі формування на сто двадцять п'ять мільйонів. За відповіддю на питання добровольців, чому перестали виплачувати гроші та чи не збираються розформовувати добровольчі формування, чи зменшувати їх кількість, кореспонденти Суспільного четвертого вересня звернулись до міської військової адміністрації, зателефонувавши помічниці начальника М В А Олексія Дрозденка Аріні Столбцовій. Представниця Сумської міської військової адміністрації відповіла, що без погодження начальником обласної військової адміністрації Володимиром Артюхом коментар не даватимуть. шостого вересня ми надіслали інформаційний запит як міському, так і обласному начальникам військової адміністрації та зателефонували керівнику департаменту інформаційної діяльності О В А Сергію Над'ярному. Він запевнив, що коментар надати готові після його узгодження Володимиром Артюхом. Станом на тринадцяте вересня коментар так і не погодили. Та Суспільне готове надати право представникам влади висловити свою позицію. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.